Вітаю, час дивитися новини на каналі ВІТА. Про події четверга, чотирнадцятого червня, розповідають журналісти «День за днем». Сьогодні у випуску. Наречену для мера студентської республіки шукають у Вінниці. Вишиті картини та серветки у музеї Луцишина, серед них спортивна символіка.
триста ось таких вимпелів з надписами «Афіна», «Атланта», «Україна» у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на замовлення вишила Галина Олійник. Саме з ними наші спортсмени представляли Україну як незалежну державу на Олімпійських іграх.
Підхід до роботи старших по будинках треба змінювати. Про це заявили самі управителі вчора на спільній нараді. Керуючі будинками кажуть, треба підняти рівень обслуговування з боку ЖЕКів, бо ті не чують старших по будинках. На зібранні управителів була наш репортер Оксана Святенко. Подробиці в її матеріалі далі.
Вже майже рік у Вінниці існує асоціація старших по будинках. Щоб обговорити проблеми, які виникають у їхній роботі, провели зібрання за участі голови асоціації та директора департаменту житлового господарства міської ради Сергія Кушніра.
Дані зібрання проводилися в менших якби, кругах, тобто там безпосередньо або в ЖЕКах, або асоціація збирала своїх членів. А це перше таке розширене зібрання старших по будинку, і я думаю, що в подальшому воно буде там періодично, там, чи раз в квартал, чи раз в півроку, тобто проводитися системно.
По Замостю це була епідемія, от на початок року була епідемія приписок, тобто робіт, які не виконувались, але нарахування йшли повним обсягом і люди сплачували. Тобто Вишенька, центр міста, центр міста – це на реагування, на бистроту. Понимаєте? Тобто центр страдав від того, що вони замовляли якусь послугу, чи навіть аварійна ситуація, чи наслідки аварійної ситуації, і дуже довго виконувалася робота. Вишенька – це більш по питанням, по якісті.
Як виявилось під час зборів, у роботі старших по будинках проблем набагато більше. Люди ділились тим, що наболіло.
Проблемы такие, что практически э, ЖЭКи не воспринимают нас. То есть получается так, что замовник вызывает э, на ремонт любой, любого. И э, считаю так, что старший по дому не должен подписывать. Подписывает тот, кого вызывает. Поверьте мне, вам сделали работу. Вы, конечно, подпишете наряд, но вы разбираетесь в том, что вы подписываете. Вы не разбираетесь. Когда придут ко мне, я приду, разберусь, что они сделали, какую работу, сколько метров трубы, сколько того всего. То есть я не дам списать на свой дом ненужного метража или ненужных этих самых фактов. А получается так, что, понимаете, в чем дело? Они говорят, что что там, обязаны вас искать. Хотя мы боремся, говорим, ну хорошо, сегодня нас нету. Ну, мало ли, отсутствуем мы. Будем завтра, но мы же не отказываемся подписать. Выйдем, проверим работу, сделано нормально, мы подпишем.
Одним з ініціаторів зборів став депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. За його словами, багато питань, з якими до нього звертаються люди, мали б вирішуватись на рівні ЖЕКів та асоціації. Втім, каже Сергій Кудлаєнко, виявляється, недосконалим є сам механізм роботи старших.
Ми сьогодні обговорювали структуру саме асоціації для того, щоб вона більш була дієвою. І сьогодні була пропозиція, щоб зробити такі філії, які були, представляли інтереси того чи іншого мікрорайону нашого міста, для того, щоб все ж таки була комунікація по проблематиці. Мені приємно, що ті люди, які очолюють, які є сьогодні старшими по будинку і входять в асоціацію, готові брати на себе відповідальність. А я, як депутат обласної ради, сьогодні готовий допомогти їм для того, щоб асоціація дійсно була дієвою.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
На Вінниччині планують знайти гроші для допомоги людям, хворим на розсіяний склероз. Для цього представники влади, громадськості та бізнесу підписали меморандум, який передбачає спільну боротьбу із цією недугою. Держава цього року виділила суму, яку вистачить на лікування дев'ятисот людей. В Україні ж хворих на розсіяний склероз близько двадцяти тисяч. Тож ініціатори проекту розраховують на підтримку небайдужих людей.
У Вінницькій області на сьогоднішній день дуже сприятлива обстановка в лікуванні таких людей, розвинута наукова база, є певний досвід. І ми вирішили залучити бізнес, компанії, фармацевтичні компанії, які можуть надати допомогу в подальшому, щоб надавати допомогу таким людям, які хворі на розсіяний склероз. А це в переважній більшості молоді жінки, і, на жаль, вже на сьогоднішній день є діти, яких по Україні загально зареєстровано біля ста, від шести до чотирнадцяти років, які мають цю недугу. І потрібно підняти спільноти для подолання, для допомоги цим людям.
За словами наукового керівника Центру розсіяного склерозу професора Сергія Московка, лікування цієї хвороби має бути безперервним, оскільки сума, яку витрачає пацієнт на рік, сягає більше десяти тисяч доларів, громадські організації вирішили шукати гроші, аби допомогти таким людям. Сьогодні у Вінниці шукали наречену для мера студентської республіки Миколи Гнатюка. Він обіцяв одружитися з переможницею кулінарного конкурсу на час проведення студентської республіки. Змагання дівчат за право стати нареченою студентського мера бачив Роман Гах.
У півфіналі конкурсу «Шукаємо наречену для мера студентської республіки» четверо дівчат змагалися у кулінарії. Вони мали приготувати та презентувати дві страви. Дівчата готували страву на вибір та десерт. Їхні кулінарні здібності оцінювало журі та сам наречений, мер студентської республіки Микола Гнатюк, дружиною якого і стане хтось з конкурсанток на час проведення студентського фестивалю.
Студентська республіка розпочинається двадцять третього Червня. Це на Колосі, нам буде проходити три дня, це двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте червня. Ми одружимось, це буде грандіозне весілля, я в цьому впевнений, буде дуже цікаво. Не знаю, будемо, будемо ходити по студреспубліці, дивитися за новими студреспубліканцями, будемо їхніми наче батьками. Я буду як батько, це дружина буде як мати.
Хтось з дівчат частував піцею,
Десь я вже куштував, звичайно, дуже, піца дуже смачна.
Соковита, соковита, така смачна.
хтось салатом, хтось тістечком та тортом.
Я вже, напевно, що все переїв в цьому житті. Одне, що таке мене негативно, це я не люблю риби. Якщо щось буде рибне, це буде провал для дівчини.
Ну, буду давати от курочку ми принесли. Думаю, це не морепродукт. Він мене вже ну, якби сказали, що він не їсть такого. Я принесла йому курочку власного приготування. І також приготувала торт для Колі. Тобто мене ніхто не, не говорив, який, який торт потрібно готувати. Тому я сама додумалася слоєний торт, називається «Наполеон».
Підтвердження того, що страви приготовлені власноруч, дівчата приносили рецепти та фото процесу готування.
Ідеальна дружина, не знаю, це щось такий комплекс всього. Вона повинна все вміти, але тому самому не бути кращою за тебе.
Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок?
<laughs> Не знаю, на, на мій погляд, можливо.
Фінал конкурсу, до якого відберуть трьох дівчат, відбудеться двадцять першого червня.
Буде проведено дефіле трьох найкращих учасниць, і після цього на цій вечірці буде оголошена переможниця і, ну, в майбутньому моя дружина.
По-справжньому, коли збираєшся одружитись?
По-справжньому, напевно, коли закінчу навчання, але ну, життя мінливе, тому не можна загадувати.
Управління Держкомзему повідомляє про те, що приймає громадян в прозорому офісі по вулиці Соборна, п'ятдесят дев'ять у кабінеті сто вісім. З понеділка по четвер з дев'ятої ранку до сімнадцятої години, у п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої без перерви. Вишиті картини, рушники та серветки сьогодні у музеї імені Луцишина презентували дві майстрині з Вінниччини – Галина Олійник та Галина Шепітко. Роботи жінок бачила Ірина Дідух.
триста ось таких вимпелів з надписами «Афіна», «Атланта», «Україна» у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на замовлення вишила Галина Олійник. Саме з ними наші спортсмени представляли Україну як незалежну державу на Олімпійських іграх.
Я раніше так, знаєте, стихійно вишивала, не задумувалась особо. Сподобався узор і вишила. А коли я прочитала, оказується, кожен рушник має своє призначення. І тоді я вже стала вишивати так, як положено. От, допустим, цей рушник, це рушник сугубо під ноги. Значить, треба, щоб був геометричний малюнок і щоб не було ніяких надписей, бо затопчете, значить, то, що написано, затопчете. Я навіть не задумала. Ну, такий рушник, це такий він робиться більш вузький, і це на ікону. Коли йдуть на вінчання в церкву, то іконку тримають отаким рушником. Ну і ще там от третій рушник є, це вже з голубами, з квітами, це під каравай. Там уже Можна фантазірувати, що тобі душа бажає. І квіти вишиваються, птахи вишиваються, любі надписи вишиваються.
Перш чим шити ті чи інші роботи, я беру роботи видатних художників і беру з інтернету інформацію про них, тобто те, що я вишиваю, я знаю, про що я вишиваю. На роботу в основному я трачу три-чотири місяці. І сама велика робота – це робота оця Сикстинська Мадонна. Я так підрахувала, що в цілому я буду її шити вісім місяців до десяти місяців. На цю роботу йде сто двадцять моточків ниток. Шиється робота хрестиком, але хрестик також є в одну нитку, в дві нитки, на півхрест і меланж. Тобто для переходу різних кольорів, для того, щоб не було різкий, різкий переход кольорів, береться ниточка меланж. Одна ниточка одного кольору, друга або дві ниточки другого, іншого кольору. Для того, щоб краще було шити і для того, щоб не поїхала картина в одну чи в другу сторону, я розграфую всю картину десять по десять, такі от, роблю таку схему. І згідно схеми, яка є от така, я счита, рахую кожен хрестик і таким чином вишивається сама робота. Но на пяльцях мені вишивати набагато краще, ніж просто так.
Ви тільки берете схеми чи, можливо, вишиваєте свої картини самі?
Свої картини поки що я не вишиваю. Но в мене є, от, е, дуже мені хочеться вишити е, соняхи.
Я знаю, що чорного не повинно бути багато. В основному повинен бути червоні кольори. Ну, можна так де-не-де пустити чорний, так як наша традиційна вишивка українська, все-таки з чорним кольором.
Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
На цю мить у мене все. Новини доступні в інтернеті, адреса сайту на екрані. Залишайтеся на нашому каналі о дев'ятнадцятій двадцять у прямому ефірі в програмі «На часі» генеральний директор колективного підприємства «Вінниця міськтепло» Олег Степанович Пізняк. Прогноз погоди завершив випуск. До побачення. п'ятнадцятого червня погода у Вінниці буде мінливо хмарною, місцями короткочасний дощ, вдень ймовірна гроза. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість.